Добра всім, хто бажає добра українцям. Слава українцям, які воюють за свою майбутню демократичну правову державу. І сьогодні читаємо на новинарні статтю Юрія Бутусова «Справжня історія Анни Київської». ДБР порушило справу щодо 155-ї бригади. Ну, у нас люблять створювати нове. От новий омбудсмен зараз прийде і порядок наведе. А от нова бригада зараз як зробимо її, і вона буде геть нова, і буде все по-новому. Люди вірять в казки, навіть великі начальники. 155-та бригада навчалася у Франції, створена в Західному оперативному командуванні у командуючого Західним ОК генералом Володимиром Шведюком, у якого був начальник штаба. Начальник штаба був у нього Олександр Селецький. І вони сформували 155-ту бригаду в складі сухопутних військ України, відправили у Францію. Піар такий, там і президент Макрон приїжджав, і Франція, в общем, потратила на цю бригаду 900 мільйонів євро на техніку, озброєння, навчання. Ну, в грудні кримінальна справа по 155-й бригаді. Начальник штаба помер від інфаркту. Начальник штаба не бригади, начальник штаба Західного оперативного командування. Чому? Давайте читати. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило 1700 військовослужбовців. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних. І я провів розслідування, пише Бутусов, здобув значну кількість свідчень, матеріалів, щоб показати, до чого приводить формування з нуля нових бригад. Це дійсно злочин. Це злочин керівників Ставки Верховного Головнокомандувача, Міноборони і Генштабу, які продовжують розтрачати життя і державні кошти на нові проекти замість посилення досвідчених і боєздатних бригад. І намагаються зняти з себе відповідальність, переклавши її руками ДБР на офіцерів, яких поставили в безвихідне положення. Ну, тобто, якщо є командир бригади, в нього є якісь правила, є у нього вже свої офіцери, він починає формувати людей, ставити кого треба на посади, знати, що це буде сержантом, а цей не буде сержантом, цей буде командиром роти, а цей вже готовий на комбата. Ну, це формується структура. І тут приїжджають на конях баскаки, нукери великого хана зеленого или коричневого, или жовто-поносного цвета якогось хана. Приїжджають нукери, беруть нагайку і б'ють великого-великого полководця і кажуть: "А дай мені сюди те, що хану потрібно, негайно. Наприклад, 2000 солдат нам треба". "Так я ж їх формую на Францію, на цей". "Та меня не гребет, не гребет". Є таке в армії правило, воно називається «не гребет».
І коли, наприклад, у липні, в серпні цього року 155-ї бригади забрали 2550 військовослужбовців на поповнення інших частин. Трішкін кафтан називається. Там порвало, сюди негайно, тут тече дірка, дайте сюди, відірвемо дошку від нормальної частини корабля, заткнемо сюди, бо тут тече. А, вже з цієї дошки тече, дайте відірвемо ту дошку, бо тут тече. Ну, то есть це хаотичні, панічні долбодятли, які керують країною, і тому ми здаємо території, ми здаємо міста, росіяни місто за містом беруть по одному і тому самому принципу, і навіть забирають збудовані оборонні споруди, які начебто повинні були стати лінією оборони. Ну, тобто долбодятлізм – це перша проблема в нас. Не озброєння, не F-16, не ракети Атакамс. Можна дати нам все озброєння Сполучених Штатів, ми його просремо. Ми – це українське керівництво. Ми обрали цього президента, і ми теж винні, тому ми просрали. Ви просрали. Я просрав. Всі ми просрали це все. Чому? Значить, з бригади забирають цілком придатних, яких комбриг та комбати тільки наставили на посади. Фактично обнулили всі попередні 4 місяці роботи. В березні, в червні цей склад бригади організувався в серпні по новій. І тут видають наказ готуватися всім, хто залишився, в кінці вересня у Францію. В результаті у Францію направлено в складі 155-ї бригади 1924 військовослужбовця. А зараз увага! Зараз будуть цікаві цифри, які Бутусов проводить, але це не проводить відділ кадрів, служба персоналу, і це не розуміють взагалі, що у мене, які ніколи не працювали з людьми в армії і не розуміють, що це таке. Франції направляється 1924 військовослужбовця, досвід військової служби, у яких більше одного року був у 51 солдата. Досвід до одного року 459, а більшість 1414 людей були зараховані на службу і служили менше 2 місяців. В тому числі 150 тільки що набраних без всякого відбору людей були направлені навіть без проходження базової військової підготовки. Це знаєте, як наповняється бригада? Спочатку заберуть те, що положено, розірвуть на частини. А хто розірвуть? А це приказ в бригаду може прислати тільки начальник штабу покойний Олександр Селецький і підпише командувач військ ОК Володимир Шведюк. Це ви, шановні, дали приказ забрати срочно, доложить Сирському, що ми тобі дали 2000 солдатиків, ух, класних, підготовлених, утримати там, ну що утримати, що ми там здали, там, ото вони там хотіли утримати. Коротше, обісрали цю бригаду, завалили там. І давай 1014 овечок, бо тому що люди як овечки, вони ж однакові, чорні, білі, ну просто чорні, білі, а так вони ж овечки, що це овечка мекає, що це мекає. Люди не розуміють ці, чи генерали, вони не розуміють, що солдат він різний. Той, що до года служив, і той, що год служив, і той, що вже був у бою, і той, що пройшов курси, той, що не пройшов. Не розуміють вони цього. Якщо не розуміють, вони долбодятли. Панове генерали, ви долбойоби.
Ну, якщо ви не долбойоби, чого ви здаєте міста, чого ви не забираєте Смоленськ тоді? Ну, якщо ви не долбойоби. Цікавий результат. Ці ваші пояснення нікому не цікаво. Результат є, є. Результату нема, ви долбойоби. Все. Все, вам би генерал Цецурський це сказав, що ви долбойоб. Нет, нахер з пляжа. Ні, ви починаєте далі тут роздувати щоки і ходити з тим клоуном своїм, воюєте тут. Читаємо далі. Саме через тих 150 набраних, яких запхали, не мотивували, не дали людині дозріти до рівня, що він солдат, що він щось понімає, що людина повинна розуміти, вірити в свою зброю, в свої руки, в себе самого, свого командира. Ні, давай, вівця, вона вже от їй є год, її можна стригти. Ну це людина, він должен був. Та не буде нічого понімати, давай, рабов туди, давай, заганяй, короче, давай быстрее. Оцих 150 набрали, і з них 50 дезертировало уже прямо з Франції. Я думаю, вони там і получать скоро статус не громадянства, статус біженця, і будуть жити собі у Франції, і не повернуться вони, бо їх будуть вважати, як називається, людьми, які перебувають від репресій, ті, коротше, ховаються. У Францію командування сухопутних військ і ОК «Захід», опять-таки, коли говоримо ОК «Захід», говоримо генерал Шведюк, послали неорганізовану та керовану військову частину, яка може багато чому навчитись, а послали натовп людей, ну я казав овечок, бо вони їх перетворюють в овечок. Люди то не овечки, але вони їх перетворюють. Бо нукери хана Узбека, нукери кажуть, ви тут нам не розказуєте, що у вас є українці такі, такі, нам овечок 500, нам людей 800, все, ви всі однакові. Тому натовп людей створив командувач Шведюк у військовій формі близько 30% від штату, які мали під час поїздки займатися організацією та знайомством між собою та з командирами. Поки все командування бригади знаходиться на навчанні у Франції, без присутності командира бригади батальйонів проводилось зарахування. Проводилось. Юрій Бутусов пише, ну, в принципі, як всі журналісти, узагальнює. Проводилось. Ким проводилось? В армії не буває так, що Верховна Рада проголосувала, а винних немає. Та ні, в армії так не буває. Проводилось зарахування тисяч нових людей без присутності комбрига. Хто комплектував? За підписом чим заїхали люди в бригаду? Начальника мобуправління, начальника штабу командуючого оперативним Західа чи генерала Шведюка. От хтось із них направив, зарахував тисячі нових людей в батальйон. В результаті в жовтні, в листопаді, після зарахування зі складу бригаду, там уже на території України, не у Франції, втекло 700 людей. Ви уявляєте, скільки ТЦКшники витратили бензина, сили і нервів, побили кучу народу, там поки відбивалися, щоб 700 людей заарканить. А такий аркан, знаєте, коня ловлять. Заарканили. А вони, коротше, мали втікти із ТЦК, не вийшло, з учебки не вийшло, вони втекли із бригади Західного оперативного командування, не знаю, де вона стоїть, в Хмельницькому чи в Житомирі.
Коротше, пішли в СЗЧ, жодного разу не побачивши своїх командирів. Ну, то есть, до людей ставляться як до овець. От вам ваша причина. Я вам ще всі розказую, що морально-психологічне забезпечення і всі замполітські штуки, які були придумані в теорії, вони правильні. А якщо долбодятли виконують, і в тому числі замполіти, МПЗшники, якщо вони долбодятли, точно такі, як начальник штаба долбодятел, комбат долбодятел. Ну, от, ну, та якщо ти долбодятел, то в тебе хоч як ти назви, хоч там капеланом назви, там помічників своїх, психологами, замполітами, неважно. Бо ви, якщо ідіоти, то ви ідіоти. Хай там як, більша частина військовослужбовців, яких направили у Францію, не втекли, а готувались. Не втекли і понад 4 тисячі набраних без відбору з ТЦК, які зайшли на поповнення бригади у вересні-листопаді, які за відсутності командування бригади та пункту дислокації жили на території навчального центру ОК-"Захід", це, можливо, Яворівський полігон, та якось готувалися тими інструкторами, яких туди направив, а от Бутусов неправильно пише, яких туди направив ОК, яких туди направив генерал Шведюк та покойний начальник штаба Селецький. Отак написав. З 15 листопада рядовий склад бригади почали повертати в Україну. Почали повертати. Знову хто? Наказ на повернення в Україну це підписав, я думаю, командувач сухопутних військ. Знову прізвище тут має бути. Хто повертав? А штаб бригади залишився з планом підготовки для завершення штабних навчань, за які французькі інструктори поставили вищі бали. Штаб бригади прибув до України 30 листопада, але познайомитися зі своїми тисячами, 4 тисячами підлеглих не встиг і не встиг, от, коротше, не встигли вони. Це капець. Коротше, є командування окремо, там, барани окремо, вівці окремо, тих сюди, тих сюди. Постав, вони завтра знову підуть собі, бо буквально що їм треба? 2 секунди. Ага, ти баран, а я овечка. Ну що, пішли. Ну, тобто не треба думати, що люди повинні там злагоджуватися, там, комунікувати, розібратися, хто як говорить по телефону. Ну, тобто не розуміють психології, це такі, знаєте, штабні крисюки і люди по своїй суті з квадратними головами, у яких технократичне мислення. Вони не працюють в гуманітарних сферах, вони 40-40, рубль 40 написав сюди, все, нормально сюди. Вони взагалі не розуміють того, про що йде розмова. Йде розмова про ставлення до людей і навчання людей готовності як людину, яку вчора він був цивільним, а сьогодні він має стати солдатом. Але він, я вже казав, стає солдатом мінімум через півроку, а то й рік. Так само і поліцейських треба півроку готувати, не 2 місяці. От ви, українці, все хочете простенько, бистренько, да простенько, да попроще. Раз якась одна фішечка, ой, ми вже рішили цей вопрос. А, щоб оце рішити? А, треба оце зробити. Все просто у вас, ви все хочете просто. Тобто це деградація, опускання на рівень Африки, де люди іще в глиняних мурованих хатах, і в них все просто. Нема сложних тем, нема вирішення складних проблем. Все просто.
Ой, після прибуття комбрига Рюмшина із Франції до Покровська під час розгортання бригади 4 грудня туди завітала комісія командувача сухопутних військ, яка швидко написала висновок, що у втечі 50 військовослужбовців бригади з Франції винуватим є командир бригади, який нібито не приділяв часу спілкування з особовим складом. А з особовим складом комбриг і не спілкується, і навіть комбати. З особовим складом спілкується максимум командир роти, замком роти і командир взводу, і сержанти. І тому морально-психологічний стан був низький. А у вас же ж уже відмінено в армії командувач сухопутними там і Сирський. У вас же відмінили морально-психологічний. У вас же є тільки психологічний стан. От людину можна довести до якоїсь деградації, а потім психологи хай витягують, от і все. Морально у вас вже немає. Що це ви пишете? Морально-психологічний стан був низький. Ви ж скасували морально-психологічну службу, то у вас і немає морально-психологічного стану. У вас є тільки, тільки психологічний стан. Мораль не потрібно. Там вірити, любити Україну, там, воно не треба. За кілька днів комбриг Рюмшин, який тільки но встиг створити в цьому хаосі хоч якусь мінімальну керованість і намагався врятувати ситуацію, був відсторонений від посади. Тобто я вже бачив таких, значить, полуп'яних дебілів, які накерують, їм говорять, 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 в результаті все валиться, вони: "А, так це ж ти все зробив, я тобі казав, зроби нормально, а ти, так ми вам докладували, що це не робиться, тому що так, це не їде, тому що нема того там масла. Ні, все, коротше, ви всі винуваті, вас всіх познімали". Ну, я таких ідіотів бачив повно. Це от, цей ідіотизм розвалив СССР, і він зараз розвалює Україну. Вона вже територіально зменшиться, і по економіці зменшиться, і по цьому, по людях. Тому це йде логічний процес. Долбодятли вони валять завжди. Так, далі. Коротше. В результаті хаос посилився, коли відсторонили ще й комбрига. Спочатку з людьми отако, що роблять, тих людей туди-сюди тусують. Я комбриг, і в мене забирають людей. Я б сказав так: ну тоді й мене забирайте. Я не собираюсь командувати стадом непонятних людей, яких ви пхаєте. Тобто я знав такий випадок, коли ну, були часто такі випадки, навіть в фільмі одному, є у нас фільм про АТО, про атошників, про АТО, про Іловайськ фільмі. Там один прийшов такий полковник і зняв з посади командира взводу, який занадто себе вільно, ну, людина вільна, його поважають. І тоді всі збунтувалися і сказали: "Товариш начальник, там, полковник чи хто, приймайте командування. Ну, ми теж не підемо. От ви хочете так, то робіть так, ви тепер командуєте. Якщо ти втручаєшся в діяльність підрозділу, роти, батальйона, то стань сам на те місце і командуй". Не буває двох командирів, ви розумієте? Не можуть одним солдатом командувати два сержанта. Не може бригадою командувати одночасно і комбриг, і командуючий оперативним командуванням. Неможливо це. Що тут непонятно? Ви що, деградували вже геть там?
В результаті в перший тиждень грудня, ще до вступу в бій, у бригаді сталося ще 198 СЗЧ. Людей давали, пише один з офіцерів бригади, тільки щоб нагнати процентовку заповнення штату. Тобто сидить штабна криса у покойного начальника штаба Селецького. І такі ж самі крисюки по телефону дзвонять туди в бригаду, і вони доповідають. Сидять крисюки штабні, заповнюють штаточку, циферки. Це дуже важно. Тобто рішення комбрига і його думка не важна. І так само не важно буде рішення і думка Маркуса сержанта, так само не важно буде ще когось там, даже думка Бутусова даже не важна. Тому якби от сидить оте хуйло. Якщо б ти не був хуйлом, то ти би зараз завоював Донецьк. А поки що ти віддаєш уже Покровськ. І таким чином процентовку заповняють, циферки пишуть, з людьми ніхто не працює, не працює. 90-50% командирів бригади не воювали і самі вимагали тривалої підготовки та відбору перед тим, як довіряти їм командування. 100% технічних фахівців бригади треба було готувати з нуля на дрони, на техніку, на управління. І часу зліпити з таких фахівців не дали. Другою проблемою була постійна зміна штатів, яка взагалі не дозволяла закріпити, навчати людей на посадах. Знову, хто міняє штати? Верхнє командування. Штаб Західного ОК. Ну, тут перечисляється за 9 місяців, скільки поміняли штатів, т, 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 т. По озброєнню, не укомплектована, не мала дронів. Висновки, пише Бутусов. Більшість воїнів 155-ї бригади на фронті намагаються чесно виконувати свої обов'язки, а в результаті такого злочинного ставлення до їх життя бригада несе значні втрати. Чому несе втрати? Тому що якщо фронт нарізали там 40 кілометрів, то повтікало 1700 людей, то треба комусь тримати цей самий фронт, він же не зменшується. Ну, тут дуже велика стаття. Прочитайте, будь ласка, на новинарні статтю Бутусова про Анну Київську. Ну, це шикарна стаття, аналітична. Але у нас, на жаль, командують армією не Бутусов і не ті комбриги, у яких найкращі показники. По особистій відданості назначає їх цей клоунячий цирк, назначає їх тих, а ті назначають таких самих собі. Тому мене ніхто не переконає в тому, що нормальна, адекватна людина зможе попасти до дебілів. Ну, дебіли назначають дебілів, вони один одного відчувають на нюх. Тому така печальна ситуація. На цьому все. 19 хвилин часу, хто дослухав, я потратив. Може, щось занадто емоційно. Напишіть в коментарі.